Шановні друзі, от чим більше я перебуваю на цій війні, тим більше я захоплююсь подвигом героїв УПА. От уявіть собі, нам платять зарплату, колосальну зарплату за мірками України, нашим солдатам. Ех, нам допомагає вся країна. Волон- Весь, та й куди вся країна? Весь світ допомагає, да? Цивілізований світ весь допомагає. У нас яка така є оборонна промисловість. І тепер візьміть воїнів УПА. У них навіть не було держави ще, вони за неї воювали. Зброя вся трофейна, ніхто їм не давав зброю, ніхто їх не, нікуди не призивав, вони самі прийшли. Ніхто їх не одягав, вони самі одягались. Ем, Це просто, якщо задумаєшся, і люди воювали не рік, не два, люди воювали десятки років, десятки років без держави, без допомоги будь-якої. Жодна країна світу їм не допомагала. Це унікальне явище. Просто унікальне явище в історії. Я чим далі, тим більш захоплююсь цими людьми. От уявіть собі, зараз перестануть платити зарплату солдатам нашим на передовій. Як мінімум тридцять відсотків людей покине все і піде- поїде додому. Як мінімум, а то й більше. А то й більше. Не через те, що вони воюють за гроші тільки, ні. Але гроші теж суттєва, суттєва <coughs> складова мотивації. Суттєва складова, я вам скажу. І без грошей не було б такої армії, це однозначно. І тепер візьміть воїнів УПА. Їх не то, що не, не платили, їх переслідували постійно, переслідували їхні сім'ї, вивозили в Сибір їхні сім'ї. Вони знали, що їхні рідні під загрозою. І вони воювали десятки років. Я думаю, що це в історії такого взагалі немає явища. Це наше унікальне явище. Е, коли кажуть, що е, на чому базується наша боротьба? На тому, що раніше воювали козаки, воїни УПА. Ми стоїмо на плечах гігантів, розумієте? От на їхніх плечах. Не було б їхньої боротьби, не було б і цієї боротьби за незалежність. Тому ми переможемо. Ми переможемо. Як писав Франко, завершається України кривда стара. Завершується кривда. Правда перемагає. Слава Україні!